Так, зараз розповім, що значить дзвінки по базі. Значить, кожні три місяці, три місяці ми телефонуємо людям, які до нас зверталися, які цікавились відпочинком. Ми фільтруємо по а, клієнтів, заходимо в клієнти перше. Далі вибираємо сегмент. Сегмент і в сегменті вибираємо напрямок. Значить, після того нам база відфільтрувала контакти в форматі там ім'я, телефон, а, хто відповідальний, дата створення, дата останнього контакту. Ось ця дата останнього контакту, оновлення, останнього оновлення, ми її фільтруємо а, від самих пізніх. Тобто беремо самі пізні і починаємо по ним телефонувати. Перед тим, як телефонувати, нам треба зібрати додаткову інформацію про людину, про запит. Значить, що ми робимо перше? Ми досліджуємо запит, який є у цієї, у цього клієнта. Тобто ми заходимо на клієнта і дивимося а, вкладочку «Запити». Якщо в нього є заявки, то це добре, ми також можемо дослідити заявки. А ми досліджуємо запити. Ми дивимося, яка інформація є в запиту. Хто, скільки, які параметри туру, що цікавого можна дізнатися для того, щоб а, нагадати людині, а, що ми дійсно, вона зверталась до нас і що, яка базова інформація у нас є. Потім ми дивимося в Viber, Telegram, WhatsApp, може там є якась інформація. Досліджуємо по номеру телефона, який є в базі. Після того, якщо нічого не знайшли або знайшли, дослідили, ми це все собі записуємо для того, щоб розуміти, про що ми можемо спілкуватися, як ми можемо зацепити клієнта. Значить, ми досліджуємо дзвінок в Binotel і дивимось на характер самого клієнта, про що він спілкувався. Може, те, що не записано в сі ар ем, є в прослуховуванні, можна дослідити, коли прослуховувати дзвінок. Значить, як досліджувати дзвінок в Binotel? Є два формати. Є тридцять вісім нуль дев'яносто сім. Воно зараз працює в такому форматі, наша система. А до того у нас було отакий формат. Вони для системи формати різні, і тому система не бачить. Ми вбиваємо так, але не бачимо номер, що з ним хтось спілкувався. Якщо немає отак, вбиваємо без тридцять вісім. І тоді система знаходить е, дзвінок з тим клієнтом і розмову з тим клієнтом. Також можна буде побачити, хто з цим клієнтом спілкувався.
Значить, після того, як ми прослухали це все, ми далі дзвонимо клієнту і е, пропонуємо йому, показуючи, що ми щось про нього знаємо, знаємо, що він запитував, знаємо, який склад сім'ї того разу був і якою країною він там цікавився. Може, цього року він поїде в ту ж саму країну або іншу, але основний мотив, що ми сповіщаємо про раннє бронювання. Ми сповіщаємо, що можемо долучити до Viber, Telegram груп, відправити повідомлення. Ми можемо допомогти з плануванням відпустки на наступне літо і сповістити те, що у нас є а, уже деякі готелі на літо закриті і вже не продають свої тури, оскільки вони вже стали в стоп. Тобто сезон буде дуже-дуже насичений, дуже е, велика кількість непідтверджень буде, оскільки все продається, уже почалося продаватися. І влітку буде дуже довгий срок підтвердження. Підтвердження може бути п'ять-сім днів, як в тому році, може і більше. Тобто тур вроді є, ми його бронюємо, але він не підтверджується і не підтверджується один, два, три, а це все відтягується. І ціни динамічні, вони ростуть, падають, ну більшість ростуть. Якщо буде дефіцит дуже сильний по напрямку, і вже після семи днів ціна змінилась, і вона може змінитись так категорично, що е, ну, людина не захоче бронювати. Так було в тому році, що сім днів не підтверджувалося, але потім знайшли і знайшли на момент уже через сім днів онлайна. Не коли ми тут зловили ціну ось в цьому періоді, а зловили ціну вже через сім днів. Тобто така ситуація буде сто відсотків літом, і таку ситуацію треба, про таку ситуацію треба розповідати клієнтам. Отак треба дзвонити е, по базі в системі Iterios для того, щоб нагадувати про себе і е, працювати з клієнтами, які звертались в компанію.